Ветеранська політика сьогодні у Харкові є одним з пріоритетних питань. Розробляється багато програм, спрямованих на підтримку ветеранів, захисників, які повертаються з фронту, підтримку їх родин. Про це поговоримо з заступником Харківського міського голови Юрієм Шпарагою. Доброго дня, Юрію Івановичу.
Добрий день.
У Харкові з точки зору ветеранської політики, яка робота ведеться? Над чим зараз працюєте?
Сьогодні основне питання, наскільки ми, як місто, та й взагалі держава в цілому, готові до повернення наших ветеранів-захисників додому. Багато ми говоримо про соціалізацію, кому вона потрібна, чи вона потрібна захисникам, скоріше, що соціалізація сьогодні потрібна суспільству. Я вам нагадаю один сюжет, буквально сьогодні він по телебаченню був, коли ветеран війни, в якого ампутовані, висока ампутація ніг, і його вчать ходити, і в нього єдине бажання повернутися до своїх побратимів на фронт. Тобто ці люди, вони повністю зосереджені на захисті держави, і вони повністю зосереджені сьогодні на перемозі. Тобто це дуже важливий такий аспект, важливий момент, тобто у їхньому психологічному стані. І тут виникає питання, наскільки сьогодні ми готові, ми як суспільство, до їхнього повернення додому. Наскільки ми готові у всіх змістах, у всіх напрямках, починаючи від міської інфраструктури, закінчуючи банально там навчання їхніх дітей в школі. Тобто сьогодні потрібно готувати міську інфраструктуру до їхнього повернення. Це безбар'єрні маршрути. Багато людей у нас будуть пересуватися на кріслах колісних, багато людей будуть ходити, використовуючи протези. Маємо сьогодні людей з вадами зору, маємо сьогодні людей з вадами слуху. Тобто міську інфраструктуру сьогодні потрібно готувати до повернення цих людей. Все треба починати і швидко все це втілювати. На сьогодні заплановано щодо безбар'єрності це декілька основних маршрутів. Це безбар'єрний транспорт, це безбар'єрність в закладах охорони здоров'я, перш за все. Це наші центри надання адміністративних послуг, будь-яка соціальна допомога та навіть звичайні наші торгові мережі. Тобто всю інфраструктуру потрібно готувати для того, щоб вона була доступна і зручна для цих людей. Це перше. Як це вдається чи не вдається? Місто сьогодні проживає під постійними обстрілами. Ви знаєте, кожну ніч у нас руйнують нашу архітектуру. Не хочу про це навіть говорити, це відома історія.
Але не дивлячись на це, все, що сьогодні в місті реконструюється, все, що сьогодні нове будівництво, хай його небагато, але воно є, воно вже сьогодні відбувається із забезпеченням доступності і безбар'єрності. Нелегко це дається, тому що, по-перше, немає такого досвіду сьогодні будівельних компаній. Іноді вони скаржаться на те, що це дорого, але ми провели розрахунки і здорожчання цих проєктів, коли проводяться заходи, щоб повністю був доступний об'єкт, це всього-навсього 1% від вартості. Тобто працюємо сьогодні над підвищенням культури, бачення людей до того, як повинна бути влаштована сьогодні інфраструктура. Тому важливий момент, і над цим сьогодні місто працює. Наступне – це ветеранська програма. Ми не хочемо її, щоб вона була програма для програми. Ми повинні врахувати все, що ми сьогодні можемо. На жаль, ми можемо не так багато. Ви знаєте, що сьогодні підприємства міста Харкова десятками, щоб не сказати більше, релоковані із міста, і причина в цьому відома. Тобто бюджет від цього міста не стає кращим, але місто живе, кошти в певних об'ємах сьогодні є для того, щоб місто існувало, і громадяни сьогодні бачать. Місто сьогодні з теплом, місто сьогодні з водою, з світлом, наші вулиці освітлені. Тобто місто продовжує жити. І не дивлячись на те, що бюджет сьогодні в нас такий обмежений, ми готуємо сьогодні ветеранську програму, де передбачено ряд заходів, в тому числі і грошових виплат. До речі, вони і сьогодні вже існують. Відома історія із виплатами дітям, членам сімей загиблих по 8 тисяч щомісячно. Можна це назвати стипендією, можна назвати допомогою, але ці виплати є. Є компенсаторні виплати щодо комунальних послуг членів сімей загиблих, ну і ряд інших там питань. Вони відомі, вони у вільному доступі. Ми розробляємо сьогодні більш широку програму, яка повинна містити конкретні заходи, конкретною доступною мовою. До речі, доступна мова – це сьогодні один із елементів безбар'єрності, який потрібно забезпечити. Ми знаємо, скаржаться іноді мені люди, що банківські угоди, наприклад, виписані таким чином, що юрист не може розібратися, про що там написано. І для того, щоб людина розуміла, це потрібно все викладати доступною мовою. Тому програма буде написана доступною мовою з конкретними заходами, щоб будь-хто міг її відкрити і зрозуміти, що сьогодні окремо гарантує держава, що сьогодні гарантує місто. Я думаю, ми не хочу говорити, що презентуємо цю програму, тут сьогодні не до веселощів і не до презентацій, але ми її озвучимо, як ми бачимо подальший розвиток ветеранського простору в місті Харкові, і цим ми будемо сигналізувати, тобто відношення громади до наших героїв, до цієї категорії населення міста Харкова. Звичайно, що ми очікуємо хлопців додому, переживаємо. І це сьогодні відчувається. Сьогодні громада Харкова відчуває. Як говорять сьогодні, що харків'яни – це національність вже така. Тобто те, що сьогодні переживають містяни, Скільки наших людей сьогодні знаходиться в зоні бойових дій, багато контактів маємо, і ми розуміємо, хто до нас повернеться, і, звичайно, що ми їх очікуємо.
З усього вище перерахованого, все ж таки, яке питання, яка проблема ветеранів, захисників є найактуальнішою?
Все актуальне. Тому всі структурні підрозділи Харківської міської ради сьогодні працюють над цим. У мене тут кіпа різних пропозицій, над якими ми працюємо. Знову ж скажу, немає готових рішень. І хто б сьогодні що не говорив про те, що от треба отак і отак і отак, і буде все добре. Ні. Тобто це все в режимі очікування, звичайно, що ми готуємось. Тобто готуємось до різних викликів, які можуть бути. Ну, впевнені, що ми з цією ситуацією в місті Харкові справимося.
Громадські організації сьогодні відіграють у суспільстві дуже важливу роль. Як міська влада Харкова співпрацює з організаціями з цими, в яких питаннях найтісніше відбувається взаємодія?
Громадські організації в місті Харкові є. Ми очікуємо створення от найближчим часом певної асоціації громадських організацій, які об'єднаються в одну. Це вже військовослужбовці, які стали військовослужбовцями після 22-го року. Тобто ця категорія, вона сьогодні ще не об'єдналась, вони воюють. Вони воюють. Ті, хто сьогодні повертаються в громади, вони створюють таку структуру. Вона сьогодні в стані реєстрації. Створена координаційна рада сьогодні при Харківському міському голові. Координаційна рада з питань ветеранів. Створено, ви знаєте, департамент ветеранської політики. Для чого це все? А саме для того, щоб вирішувати всі ті питання, про які я сьогодні говорю. У нас немає часу розкачуватись, думати, там, мріяти про щось. Нам потрібно сьогодні починати, сьогодні приймати рішення. Тому, як я вже сказав, створено департамент ветеранської політики, створено для того, щоб мати зворотній зв'язок і отримати інформацію безпосередньо від самих ветеранів. Створена координаційна рада при Харківському міському голові. Були засідання з різними групами громадських об'єднань числа ветеранів. Про що йшла мова? Мова йшла про створення ветеранської картки, от, наприклад, картки харків'янина. І сьогодні прийнято рішення таку картку в Харкові випустити. У всіх виникає питання, чим вона буде відрізнятися від карти харків'янина. Ну, якщо я так озвучу, я привідкрию трошки це питання. Якщо картка харків'янина, туди входять пільги місцевих торгових мереж, місцевих бізнесів, тобто кожен бізнес дає певну знижку там на свої товари чи на свої послуги, то планується, що картка ветерана, вона буде включати всі ті послуги, які отримують звичайні жителі міста Харкова, плюс знижки від загальноукраїнських мереж. Тобто, ну, у нас є загальноукраїнські торгові мережі, загальноукраїнські там якісь послуги, які надаються. Тобто ми плануємо, що матимуть пільгу ветерани і на Загальноукраїнські мережі. А виникає питання, як це досягти. На сьогодні існує нова структура, яка створена при профспілках України, це профспілки військових. А профспілки, як відомо, це організація, яка створюється для того, щоб захищати права свої. Тобто і сьогодні профспілки вийшли з ініціативою в Україні з тим, щоб всі, хто сьогодні представляє бізнес в державі, хто може, тому що бізнес – це все-таки отримання прибутку і, звичайно, що можна поділитися заробленим. Тобто ті бізнесові структури, які сьогодні можуть надавати ці знижки, вони готові сьогодні співпрацювати із профспілками України. Відповідно, ми співпрацюємо як міськрада із профспілками, і тому маємо надію і маємо вже певні домовленості, що ці пільги, як я вже сказав, загальнонаціональних торгових мереж, загальнонаціональних бізнесів будуть долучені до картки ветерана, яка сьогодні розробляється в місті Харкові. Тому разом з ними будемо комунікувати і ці питання рухати таким чином, щоб вони задовольняли як сьогодні жителів міста Харкова, так і в першу чергу наших ветеранів, які повертаються сьогодні до Харкова.
Юрію Івановичу, дякую вам за розмову.
Дякую вам.